Як так сталося, що народ кріпаків зайняв найбільшу та найродючішу територію в Європі? Текст Олександра Висоцького до нас тільки зараз, як до жирафа, почало доходити Хто ми є. Ні, підказки і натяки демонстративно були розкладені повсюдно. Але ж ми такі скромні, такі толерантні, такі поступливі, такі меншовартісні і віктивні, що аж сліпі. А чи ставили ми собі питання, як так сталося, що народ кріпаків зайняв найбільшу та найродючішу територію в Європі? Україна розміром приблизно як Британія, Румунія і Польща разом узяті. Яким чином сільська мова малоросійської наречі котрого не существує, має сукупно до мільйона слів? Перші українські слова мед і страва були записані Пріскомпанійським у таборі Гунського володаря Аттіли. На території сучасної України у 448 році нашої ери, як в маленьку культуру вмістилися 200 тисяч народних пісень, велика національна кухня, орнаменти, обрядовість, архітектура, колосальний живопис, перші в східній Європі академії і книгодрук, стародавні літописи і кобзарство, гумор, театр корифеїв і березіль, музика Веделя і Березовського, Сковорода і Вернацький. Такої маленької культури вистачило б на 10 народів. Як вийшло, що предки молодої держави, які всього лише 30 років, брали столицю Візантії Константинополь ще у 907 році, знищили хозарський Каганат у 968 році, спалили Османський флот у 1615 році, палили передмістя Москви у 1618 році, і це лише верхівка верхівки айсбергу. Мене особисто не дивує фантастична сила українців, продемонстрована в останній рік. Українці були такими завжди. Нам про це кричать історія і пам'ять поколінь. Просто ця пам'ять до нас повертається надто повільно. Ми, як гидке качення, що виявилося лебедем і полетіло з курятника меншовартості, і нам треба терміново навчитися любити і поважати себе, як це роблять нормальні незакомплексовані народи. Бо ми не кури, а лебеді і батьки наші лебеді. І прапрадіди були вільними та прекрасними. Вони високо літали і в курниках не жили. Це треба знати і пишатися. У будь-якій незрозумілій ситуації пишайся Україною. Це обґрунтовано. Я перевіряв. Дякую, що додивилися до кінця. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані, і поставте вподобайку. Дякую.